Привіт, любі мамочки! Прийшла я, забрала малого з садочка, і ось мені ось такий подарунок. Трава, грязь, якийсь тут п'ятна, які вимиваються дуже тяжко. Тому я сьогодні буду експериментувати. Будемо використовувати екоспрей на джинсах. Ну і, звичайно, ось такі грязні цим екозасобі вистірувати. А ось оце вибризкувати екоспреєм. Так от, зараз я набризкую на цю ділянку, де грязно. Лишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. І так само носочки ми замочуємо ним. І все. Екоконцентрат від компанії Choice, виробник Green Max. Тільки український виробник. Я трошки їх заливаю, можна їх намочити в водички. І ось вона, дивіться, дуже гарно піниться.